Трускавець, бачите, в горах, яка хмарка прийшла. Сонце там світить, підсвічує гарно. Ми на Гошівській горі. Називається Гошівська гора або гора Глорієтта. Кілька днів були хмари, туман, не було видно гір. А прийшли подивитися на гори. Внизу чути, як генератори гудуть. Почали більше вимикати світла. Сьогодні світло, наприклад, ну як сьогодні. Давайте, щоб не бути голослівними, коли у нас сьогодні. От. 13 грудня. Станом на 13 грудня в деяких групах Трускавці світла не буде 3 чи по 3 години. Тобто 9 годин. Деяких 8 годин не буде. Така ситуація. Ісус Христос, статуя є точною копією Ісуса в Ріо-де-Жанейро. Встановлена кілька років тому. Більш того, скажу, у нас є відео, як вона будувалась, ця статуя. У нас є відео з відкриття. Дивіться, переглядайте, насолоджуйтесь. У нас дуже багато гарних відео на каналі. У нас інших нема. У нас відео про красу. Вокзал, внизу видно київський потяг. Стадіон, теж нас часто питає, де в Трускавці стадіон. Та ось це стадіон. Це за деревами внизу стадіон. <coughs> А там, бачите, за стадіоном, де був Міленіум, Міленіума вже нема. Буде будуватися новий будинок. А ще трошки лівіше, ну, не дуже добре видно. От там вектор, верх вектора видно. І добре видно ринок, Стебницьку, торговий центр Європа. О, пане Діма, ваш будинок видно. Там нічого нового не відкрилось в тому магазині. Там як нічого не було, так поки що нічого й не є.
Сніг починає підтавати. Бескід. Бескід не працює. Трускавець 365, ще трошки видно його. Новий будинок збудований видно. Інший новий будинок, який будується, бачите, підрісок. Далі Рубін, Янтар, Алмаз, Женева, Весна, Міротель. Новий будинок в центрі, от Злато видно навіть. Читається напис Злата. Вище джерело і лівіше від джерела Рікс. Трускавець, церква Миколая. А ще один новий будинок. Лівіше від Шахтаря, бачите, Шахтар, це от вже на Бандері такий великий будинок підріс. А тут внизу біля магазину колишнього екомаркета поки що нічого не будується. А ринок. А ринок порожній сьогодні. Торговий центр Європи і там Стебницька, Данилишиних і так далі. А це вулиця Лесі Українки. В цій частині її теж доробили. Можна спускатися туди, на той бік. Ми вже всі варіанти спуску і підйому показували. А гляньте, як тут теж сніг тане, але ялиночка виглядає дуже гарно. Як називається? Інстаграмно. Сонце пробивається за хмаринок.
Той бік далі видно вулицю Довженка, там далі вулиця Мазепи. А і тут що, кінець Стебницької видно. Станилю видно далі. Та трошки Стебника видно. Ой, то, що я обіцяв, видно дах Вектора. Знаєш, вони в коментарях пишуть: «Вектор! Такой огромный торговый центр». Перший один поверх. По-друге, не знаю, я не здивуюся, якщо Європа по площі більша за Вектор. Ну, ще кілька кроків спустимося. Постараємося заради вас не впасти, не послизнутися. Хмаринки біжать швидко. Так, що ми з цього ракурсу можемо нового побачити? Ну, більше Стебницької видно. Більше видно кінець Стебницької, видно Кленовий парк. Я знаю, у нас є глядачі, підписники, підписниці з Азербайджану, які традиційно питають, а як там Кленовий парк, а можна побачити, а будь ласочка. Ну, покажу на цей раз здалеку, але при нагоді ближче ми теж обійдемо і покажемо Кленовий парк. Оце Кленовий парк. Будується. А тут внизу цей дах, засипаний снігом, елементи оранжевого, це якраз є Вектор. Ну, Вектор, що в спальному густонаселеному районі. Все логічно. Тут будинок ще не будується, ви бачите, там все підготовлено до будівництва на Стебниці, то, що ми говорили. Але поки що не будується. Ну, такий ракурс. Бачите, тут і Міротель видно, і вокзал, і Ріксос. На київський потяг. ВЛ Владимир Ленін. <laughs> А сюди вниз, та, це спуск. На Довженка, на Мазепи. Відлига потрошки в Трускавці.
Ну, давайте вернемось знову наверх. Трошки знову подивимось. О, там магазин "Рукавичка" видно, хто орієнтується. Тут навіть сніг почистили. Я помітив, що завжди сніг найбільше і найкраще чистять перед тим, <laughs> як він має сам розтанути. Ну, я так думаю, якби я був при владі, я би так само робив. Ай. Хмаринки перебігають, таке враження зараз. Зараз же буде сонячно. А як на мене вигляд? Просто супер.
Давай, сніжок. Раз. Готов?